Слава Україні! Продовжуємо інформувати вас про найважливіші події області та країни. Українцям дозволили обмінювати російські та білоруські рублі. На мера Кам'янця-Подільського склали протокол про корупцію. У Хмельницькому спіймали лікаря ВЛК на вимаганні хабаря з військового. Я Ольга Захарченко, у ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. У Польщі відбудеться страйк фермерів з перекриттям доріг по всій країні. Учора в Міністерстві сільського господарства країни відбулися переговори між керівництвом міністерства та представниками провінційних сільськогосподарських палат. Завтра, 9 лютого, по всій країні планується загальний страйк фермерів та перекриття доріг по всій країні. Страйк проти продовження пільгової торгівлі ЄС з Україною. Всі фермери згодні з трьома основними вимогами, а саме вони не хочуть впровадження Green Deal, імпорту сільськогосподарської продукції з України та вимагають підтримки тваринництва. Українцям знову дозволили обмінювати російські та білоруські рублі, про це повідомив Нацбанк. Рублевий валютообмінник дозволяється лише одноразово для кожного власника рахунку і лише у безготівковій формі. Один раз можна обміняти російські рублі, один раз – білоруські. Додаткових спроб Нацбанк не обіцяє. Послуга буде доступною до 31 грудня 2024 року. До слова, востаннє Нацбанк відкривав обмін рублів у листопаді 2023 року. На той момент українці обмінювали російську валюту на суму 1,9 мільярдів гривень. Білоруська ж сума на 2 мільйона гривень. Хмельниччина втратила захисника. Військовослужбовець Василь Лисько з Хмельниччини загинув 26 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Чоловіку було 49 років. Про це повідомили у Летичівській селищній об'єднаній територіальній громаді. Про дату прощання з захисником поки що не повідомляють. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава герою. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї надзвичайники розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 15-ї. Все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну і слідкуйте за сигналами повітряних тривог. На мера Кам'янця-Подільського склали протокол про корупцію. За даними Національного агентства з питання запобігання корупції, Михайло Посідко брав участь у голосуванні стосовно кадрових призначень особи, яка фінансувала виборчий фонд Посідка під час виборів міського голови у 2020 році. Крім того, Посідко ухвалив рішення щодо встановлення цій особі максимально можливого розміру надбавки за високі досягнення у праці, а також визначив розмір щомісячного преміювання.
Михайло Посітко після розповсюдження інформації про протокол від НАЗК прокоментував ситуацію у телеграм-каналі. Категорично не згідний з висновками в протоколі, де з мене намагаються зробити корупціонера. Буду відстоювати позицію в суді, маю достатньо аргументів. Більше інформації надам завтра під час брифінгу. Йдеться у повідомленні. Тож деталі згодом. У Хмельницькому спіймали лікаря ВЛК на вимаганні хабаря з військового. Лікар-психіатр, член гарнізонної військово-лікарської комісії, вимагав у 25-річного військового 5 тисяч доларів. За ці гроші медик мав вплинути на інших членів ВЛК, аби забезпечити чоловіку висновок про непридатність до служби. Першу частину хабаря – 3200 доларів – лікар отримав наприкінці минулого року, а другу, тобто 1800 доларів, кілька днів тому. Тоді ж його і спіймали правоохоронці. Про це учора, 7 лютого, повідомили у поліції Хмельницької області. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження, лікаря відсторонили від посади та відправили під нічний домашній арешт. У Хмельницькому провели благодійну дегустацію та аукціон, метою яких було допомога військовим сил спеціальних операцій. Волонтери планували зібрати 140 тисяч гривень на лафету, призначену для евакуації пошкоджених автівок з лінії фронту. Організатором збору була громадська організація «Мистецька сотня Гайдамаки». Фактично збір вдалося закрити ще до початку заходу. Гості донатили перед його початком. А загалом вдалося зібрати понад 226 тисяч гривень, оскільки вийшло значно більше, ніж планувалося. Волонтери порадилися з бійцями і вирішили купити евакуатор. Машину знайшли у Польщі та перегнали в Україну, а у вівторок її уже передали спецпризначенцям. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!